Дітки, погляньте, хто це? Так, це равлик. Розглянемо його. Який він за розміром? Маленький чи великий? Так, маленький. Якого кольору у нього тільце? Зазвичай сіре, світло-коричневе або бежеве, іноді з відтінком рожевого чи жовтуватого. А що це на його спині? Черепашка або мушля. Якої вона форми? Кругла, закручена, наче спіраль. Для чого равлику черепашка? Так, щоб ховатися, захищатися від небезпеки. Подивіться, як він рухається. Чи є у нього ніжки, як у котика? Ні, він повзе на своєму тільці. Воно м'яке, слизьке. Чому на доріжці залишається слід? Так, бо у равлика виділяється слиз, щоб легше було повзти. Чи швидко він рухається, дітки? Ні, повільно. Подивіться уважно на голівку, що на ній є? Так, дві довгі ріжки, а на кінчиках ріжок очі. А ще є маленькі ріжки біля рота. Малята, як ви думаєте, що їсть равлик? Так, равлик їсть листя, овочі. Равлик – маленька істота з м'яким тілом і міцною черепашкою або мушлею. Він повзає дуже повільно, залишає слід зі слизу, має ріжки з очима та любить листя. Дітки, якого кольору тіло у равлика? Для чого йому черепашка або мушля? Як він пересувається? Чим харчується равлик? Дітки, ріжки на голові у равлика – це наче антенки. На кінчиках довгих ріжок очі, а короткі ріжки допомагають відчувати запахи. Равлики люблять вологу, бо без води їхнє тіло може висохнути.
Якщо равлик злякається, він ховає тіло в черепашку. Равлики можуть жити кілька років, деякі навіть до 5 років. Вони дихають легенями, але деякі водяні равлики можуть мати зябра. Слиз равлика допомагає йому ковзати та захищає від пошкоджень. Равлик повзе по дорозі, по траві, хатка на спинці в нього, очі визирнули дві, дивиться він край дороги. Повільненько, не спішить, слизький слід за ним лежить. В хатку ховається враз, як налякаєш хоч раз. Ось такий він равлик.